Перш за все, оцініть масштаби проблеми. Можливо, в клієнта просто разовий зрив через власні життєві ситуації. Неприємно, якщо це відбувається на вашій співпраці, але всі ми люди. Далі, якщо ж все-таки виявилося, що перед вами системна токсична поведінка, спробуйте чітко окреслити ваші межі. Якщо клієнт сам не усвідомлював проблем в своїй поведінці, він виправиться. В іншому ж випадку це закладе підвалини для ваших подальших дій. Наполягайте на письмовій фіксації. Токсичні клієнти уникають письмового сліду, адже його наявність не дозволить їм маніпулювати вами. Кожна домовленість має бути чітко зафіксована. Введіть правило трьох попереджень. Чітко фіксуйте кожен раз, коли встановлені межі порушені. І після трьох порушень припиняйте співпрацю. Підійдіть до цього дипломатично. Наприклад, з нашими підходами ми не зможемо дати вам найкращий результат. Давайте закриємо співпрацю в коректний спосіб. Пам'ятайте, розривати співпрацю з токсичними клієнтами абсолютно необхідно, інакше страждатимете ви і ваша команда. А контракт, навіть якщо й принесе прибуток, не дасть відчуття задоволення.